Перед очним поєдинком «Динамо» та «Шахтар» здобувають дві переконливі перемоги, забиваючи суперникам по 4 голи. Особливо прискіпливо розберемо перемогу «Динамо» та одне конкретне рішення Шовковського, яке перевернуло гру команди. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Футбол України». Ну що ж, завершився черговий 10-й тур чемпіонату України, тож давайте подивимося на повну його картину і, звичайно, в контексті того, що протягом наступного тижня «Динамо» та «Шахтар» двічі зіграють між собою, особливо уважно подивимося, власне, на матчі цих команд. Підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. Ну і підемо по хронології. Сьогоднішній ігровий день відкривали у Кропивницькому. Там Полтава приймала «Колос». Команда Костишина після класного старту не перемагала до цього поєдинку вже у 4 іграх поспіль, тож точно їхала за 3 очками. Але вже на 5-й хвилині пропустила. Це Одарюк відкрив рахунок після блискучого переведення від Веремієнка. Після цього команди на довгий час узяли паузу, більше години ми голів не бачили, аж допоки на 66-й не зрівняв Оєвусі. Після прострілу Понедільника Матіас переправив м'яч у порожні ворота. Але вже за 5 хвилин Полтава знову була попереду, Бужин довго кружляв у штрафному і пробив м'яч з рикошетом, опинився у воротах «Колосу», але ковалівська команда все ж таки зрівняла на 77-й. У ворота господарів призначили пенальті, його чітко виконав Еліас. Полтава таким чином перериває серію з 4 поразок, тоді як «Колос» без перемог вже у 5 поєдинках. Далі у Львові «Шахтар» приймав Кудрівку, і після ротації в лізі конференції Туран знову серйозно змінив склад. Одразу 10 нових гравців, і вони доволі швидко дали результат. На 7-й хвилині Кауан після скидки Марлона Сантоса головою відкрив рахунок. У середині тайму затяжна атака гірників завершилася передачею в падінні через себе від Педріньо, і це гол Очередька. Другу половину гри гірники теж розпочинають із забитого м'яча. Дубль оформив Кауан Еліас, і згодом він же міг претендувати на хет-трик, але наступний гол стався вже під завершення. На 87-й Антон Глущенко, який кількома хвилинами до цього привіз пенальті, який впевнено забрав Різник, включив якусь справжню Бразилію, неймовірний прохід, який розрізав оборону Кудрівки, і це 4-0. Тож «Шахтар» доволі спокійно і не витрачаючи зайвих сил, здобуває 3 очки та в гарному настрої підходить до кубкового протистояння із «Динамо». Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі у нас, звичайно, головна страва ігрового дня, ігрової неділі і загалом усього 10-го туру у Києві «Динамо» грало із Кривбасом. Я думаю, до стартового свистка мало хто міг собі уявити, що події у грі розгортатимуться саме таким чином. «Динамо» на правах господаря із перших секунд заволоділо абсолютною перевагою та повністю нейтралізувало усі атакувальні намагання команди Ван Левена.
Водночас спіймавши неймовірний кураж в атаці. До слова про атаку «Динамо», Шовковський пішов тут на дуже цікаву дію, адже вирішив зіграти без чистого нападника і цю роль формально віддав Андрієві Ярмоленко. Таке рішення точно може стати для киян справжнім відкриттям. Вдала гра «Динамо» в атаці дала результат вже на 15-й хвилині, коли після подачі з кутового Денис Попов вистрибнув вище за усіх, і це 1-0. За 10 хвилин чергова незрозуміла дія Кривбасу в обороні призвела до того, що Караваєв із кількох метрів неймовірно потужним ударом ледь не розірвав сітку воріт криворізької команди. Ну а ще за 7 хвилин просто неймовірна комбінація вдалася «Динамо», ряд коротких передач, і усе завершилося тим, що Кабаєв вивів Ярмоленка на ударну позицію, і Андрій Миколайович із кількох метрів переграв Кемкіна. На цьому у першому таймі кияни все, хоча направду могло бути більше, адже перевага команди була просто фантастичною, лише за ударами зафіксували 10-1. Другу половину Кривбас спробував розпочати впевненіше, принаймні у них з'явилися удари по воротам, але глобально картина гри абсолютно не змінилася. Ван Левен нічого не вигадав у перерві та нічого не запропонував київському клубу у другому таймі, принаймні нічого такого, що поставило би перед ними такі задачі, які би не мали рішення. Кияни у другому таймі точно претендували на ще один м'яч, і врешті він стався вже у компенсований час. Нарешті відзначився Едуардо Герреро. Після розрізної передачі Піхальонка панамський нападник включив свої індивідуальні дії та відправив м'яч у кут воріт Кривбаса. Тож свисток арбітра фіксує впевнену перемогу 4-0, і «Динамо» піднімається на другу сходинку та продовжує гонку за «Шахтарем». Гірники наразі мають 21 бал, у «Динамо» та ЛНЗ по 20, Полісся з Кривбасом набрали 19. Металіст 19-25, Колос, Зоря та Оболонь ідуть слідом, Карпати 10, за ними розташувалися Кудрівка і Верес. Заключні 4 місця мають Епіцентр, Олександрія, Рух і Полтава. У наступному турі «Шахтар» та «Динамо» зіграють між собою, але перед цим команди зустрінуться ще й у Кубку. Ця гра відбудеться у середу, старт о 18:00. Ну і далі більш конкретно поговоримо ось саме про рішення Олександра Шовковського зіграти на вістрі атаки з Андрієм Ярмоленко. Не Герреро, не Бленуце, попри те, що вони формально є нападниками, профільними нападниками в команді, не отримали тут свого шансу і не вийшли з перших хвилин. Тож давайте пройдемося по тим голам, у яких приймав участь Ярмоленко і як саме це впливало на гру команди. По-перше, хочеться зауважити той момент, що зменшити об'єм роботи для Ярмоленка шляхом зміщення його з флангу – це загалом дуже цікаве рішення. В силу того, що віднедавна вже 36-річний вінгер, очевидно, не може виконувати того об'єму роботи, що раніше, запропонувати йому менш енергозатратну роль – це правильно і логічно. Ну і, звичайно, геній Ярмоленка в атаці нікуди не подівся. Я думаю, ніхто не буде сперечатися, що гостроти та нестандартних рішень від нього Точно більше, ніж від Бленуце, і, напевно, на даному етапі навіть більше, ніж від Гереро. При тому, що навіть по ходу гри з Кривбасом Ярмоленко за потреби не гребував тим, щоб зміститися на правий фланг і виконати навіть там певний об'єм роботи. Давайте подивимося усе на конкретних прикладах, як от перший гол. Вкидання від Караваєва саме на Ярмоленка, який прикрив м'яч корпусом і в підсумку заробив для своєї команди кутовий. У подальшому, як ви вже знаєте, з цього стандарту забив Попов. І у цьому моменті Ярмоленко покинув свою формальну позицію нападника, пішов направо і там вже зробив результативну дію. Під час третього м'яча дії Андрія Миколайовича теж заслуговують особливої уваги. У момент розвитку атаки Андрій потягнув на себе одразу двох захисників Кривбасу і цим відкрив вільний простір для Караваєва. Він одразу виконав забігання за спину Конате, якого потягнув за собою, і цим відкрив зону вже для Кабаєва. Владислава, знову ж таки, ніхто не накриває, перед ним величезний простір. Далі один крок від Ярмоленка, і він вже випереджає того ж таки Конате. Ну а далі стіночка в дотик, і Андрій Миколайович, відклеївшися від усіх, вже сам на лінії воротарського, і йому ніхто не заважає спокійно відправити третій гол у ворота Кривбасу. Звісно ж, у другому таймі такої гостроти, як від Ярмоленка, так і від Динамо загалом було вже не настільки багато, і на 76-й його все ж таки замінили, але таке рішення головного тренера точно може стати для Динамо свого роду геймченджером. Дуже цікаво, чи піде Сашо на такий же експеримент вже у кубковій грі із Шахтарем. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Вже у середу матч Динамо проти Шахтаря. Обидві команди точно у гарних емоціях, напевно, особливо Динамо, тому що вони переривають взагалі серію без 6, здається, перемог. Тож буде дуже цікаво подивитися. Давайте напишемо свої прогнози у коментарях, хто покрокує до 1/4, Динамо чи Шахтар. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.